Сторінка двадцять перша, параграф п'ятий. Як визначити географічну широту і довготу точки на карті? Географічні координати – це як мова, що говорить нам про місцезнаходження під небом. Астрономія картографії. Гільберт Гросвенор, екс-президент і голова Національного географічного товариства США. Що таке географічні координати? Широта і довгота точки становлять її географічні координати. Словничок. Географічні координати є системою визначення точного місцезнаходження будь-якої точки на поверхні Землі. Вони складаються з двох основних компонентів – широти і довготи. Кожна географічна точка має свій унікальний набір цих координат, який дозволяє точно знаходити її положення на географічній карті або глобусі. Що таке географічна широта? Для всіх точок, що лежать на одній і тій самій паралелі, широта буде однаковою. Широту відраховують від екватора. Всі точки, що розташовані на північ від екватора, матимуть північну широту, а ті точки, що розміщені на південь від екватора, матимуть південну широту. Малюнок двадцять. Словничок. Географічна широта – це відстань у градусах від екватора до паралелі, на якій розташована задана точка. Якщо широта північна, то скорочений запис робимо так: північна широта, а якщо широта південна, то південна широта. Оскільки Україна повністю лежить у північній півкулі, то всі географічні об'єкти, розташовані в її межах, матимуть північну широту. Для того, щоб визначити географічну широту заданої точки, потрібно знайти паралель, на якій ця точка розміщена. Відлік розпочинається від екватора. Рахувати потрібно точно по меридіану, на північ або на південь. Усі точки, що розташовані на екваторі, мають нульову широту. Відстань від екватора до північного або південного полюса складає дев'яносто градусів. Що більше ми віддаляємося від екватора, то більшою буде відстань у градусах до заданої паралелі, то більшою буде її широта. Тому широти в полярних областях називають високими, а поблизу екватора низькими. Певні паралелі, наприклад, двадцять градусів, сорок градусів, шістдесят, вісімдесят градусів, на картах, як правило, підписують. Дивовижні факти. Північний тропік називають ще тропіком рака, а південний тропік – тропіком Козерога. Що таке географічна довгота? Меридіани називають лініями довготи. На меридіані всі точки мають однакову довготу. Щоб визначити довготу певної точки, потрібно знайти меридіан, на якому вона розміщена. Словничок. Географічна довгота – це відстань у градусах від нульового меридіана до меридіана, що проходить через задану точку. Від нульового меридіана розпочинають відлік довготи у градусах, чітко рухаючись уздовж паралелі на схід або на захід, малюнок двадцять один.
На схід від нульового меридіана всі точки мають східну довготу, скорочено С Х Т, на захід – західну довготу. Східна і західна довгота змінюються від нуля до ста вісімдесяти градусів. Україна повністю розташована у східній півкулі, тому довгота всіх точок буде східною. Словничок. Географічні координати від латинського «ко» разом та «ordinatus» розташований у визначеному порядку. Це кутові величини, що вказують на місце розташування тієї чи іншої точки на земній поверхні відносно нульового меридіана та екватора. Як визначають географічні координати на глобусі? Географічні координати відіграють важливу роль у людській діяльності. За допомогою географічних координат можна визначити положення будь-якої точки на земній поверхні або нанести об'єкт на карту, а також визначити відстань між об'єктами. Без географічних координат неможливо прокласти курс корабля чи літака. Дивовижні факти. Сучасна техніка дає змогу використовувати найновіші способи визначення географічних координат з великою точністю. джі пі ес – глобальна навігаційна система, яка ґрунтується на використанні сигналів зі штучних спутників, які обертаються навколо Землі. Ці навігаційні системи допомагають прокладати маршрут для транспортних засобів, джі пі ес-навігатори. Їх також встановлюють на мобільні засоби зв'язку.